Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. О цій, о цій порі будемо говорити з керівником Центру громадської аналітики «Вежа» Валерієм Клочком. Він з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Давайте почнемо з того, як світ змінюється через те, що відбувається в Україні. Я вже побачив аналітику, що Японія переглянула свою військову доктрину і збирається посилюватись. Уже в інших частинах світу дивляться на те, що відбувається в Україні, і переосмислюють. От наскільки, <laughs> наскільки справді український фактор зараз впливає на те, що відбувається, ну, там, за тисячі кілометрів від нас?
Ну, впливає, безумовно, але в мене таке враження складається, що оце переосмислення відбувається якось дуже тяжко. Ну, на тлі всіх тих інформацій, які знали фактично вище керівництво різних країн, ну я зараз маю на увазі е, стаття, яка вийшла до New York Times, там розкриваються певні подробиці саме позиції Путіна по відношенню до Зеленського, України. Вони вже розуміли тоді позицію Путіна, розуміли його агресивність, намірів і так далі, знали про те, що він буде е, вдаватися до повної окупації України, але тоді не ухвалювалося ніяких рішень. Ну, мені дещо дивно. Тому говорити про те, що ну нема відчуття в лідерів країн зміни концепції, військової доктрини і так далі, тому подібне, яскравим цьому прикладом є та ж сама Німеччина, ні. Але мені, знову ж таки, таке стійке переконання, що нібито багато хто думає, що якось розсосеться. На превеликий жаль, поки що таке враження.
Ну так, і оця повільність, я розумію, що ми живемо в швидкому часі, тому що щодня гинуть люди, щодня якісь відбуваються обстріли, там щотижня у нас ракетний терор. І от тепер я читаю новину, що, значить, Міжнародний кримінальний суд, а точніше його прокурор Карім Хан, заявив, що завершив етап розслідування злочинів проти людяності і воєнних злочинів, які Росія скоїла під час війни в Грузії у дві тисячі восьмому році. чотирнадцять років. Я розумію, що в Гаагському трибуналі там сербська справа, югославська справа, якісь її аспекти ще минулого року точно дорозслідувалися і довирішувалися. От нам треба просто забути на найближчі десятиліття про те, що міжнародне там правочинство, правосуддя може якось спрацювати.
Ні, чому? Я, ми вже з вами якось обговорювали цю історію. Справа в тому, що ми намагаємося зараз із вами прискорити практику розгляду відповідних справ у Міжнародному кримінальному суді. Ну, друзі, я далекий від думки про те, що нам вдасться зараз якось його реформувати. Або реформувати Європейський Союз, і він там за рік створить, або ні, навіть до кінця цього року створить там суд, міжнародний окремий суд кримінальний по е, війні в Україні і буде притягувати до відповідальності всіх, хто нас вбиває. Ну, давайте будемо ну, щирими того, що цього не станеться. Я не випадково зараз тут в першому питанні, коли ми обговорили, дещо з песимізмом таким дивлюся на це, але, мабуть, не з песимізмом, а з реальністю, да, на речі, які відбуваються. Для Європи війна далеко. Суд буде, да, окей, не питання, але дивіться, ми тут показали, мабуть, не випадково показали, що те, як це могло статися з дві тисячі восьмого року. Окей, фактично, що, е, як говорить прокурор, після двадцяти років, після створення Міжнародного кримінального суду, відомство перше завершило етап е, розслідування ситуації. Ну, це як перемога подається. Тому я і кажу, що для них це окей, це нормально, в них поволі відбуваються всі процеси. Бюрократія в них, ну, набагато гірша, в, я маю на увазі, в часовому проміжку, ніж у нас, да? Бо ми часто там нарікаємо на те, що у нас дуже довго ухвалюється рішення. В Європі зовсім це не так. Тому я вважаю, що на даному етапі нам особливо з цього перейматися не варто. Головне запустити процес розгляду цих справ у е, європейських інституціях, і щоб вони прийняли до уваги необхідність створення відповідних судів і йшли хоча б по такій практиці. Тому е, не, не треба нам посипати зараз голову попелом, що це відбудеться через двадцять років. Не питання. Головне, щоб це було взято в розслідування. Оце. Я, звісно, зараз, можливо, десь м, трішки розчаровую слухачів, але ще раз нагадаю, ми вже з вами говорили про суд ем ейч сімнадцять, як довго тривав, розслідування, як довго тривало, вісім років фактично. Окей, вісім років тривало. Що ми витримали на виході от з того суду? Вище політичне керівництво Росії виявилося непричетним до цієї справи. У мене таке запитання, і що там хтось із Пушиліних або хтось домовився із Шойгу, не Шойгу, а із прапорщиком на, на складі озброєння, йому видали бук? Ну, друзі, ну це ж смішно, правда? Тому тут про це, про ці речі варто було б говорити, як проходить слідство, кого притягують до відповідальності, кого врешті-решт можуть визнати винним. Якщо ми поставимо питання саме таким чином, то це, я вважаю, буде нормально. А зараз говорити про те, що ми з вами реформуємо європейську практику ухвалення рішень, ну, вибачте, це було б не зовсім правильно.
Добре, тоді до російсько-українських відносин, якщо так можна сказати. Значить, Володимир Зеленський в інтерв'ю французькому телеканалу сказав, що готовий до двобою з Путіним і, типу, не треба передавати якісь меседжі через посередників, наприклад, Макрона. От такі заяви, ну, <laughs> я не знаю, ми ж не будемо зараз обговорювати, що ну, там отака-то спортивна історія була у Зеленського, отака-то дзюдошна історія була у Путіна. Це про різне, але, але це все одно, ну, там, мусолиться постійно, якісь сигнали передаються, якісь меседжі передаються. Зеленський на це реагує. Що нам з цього?
Я думаю, що тут ми повинні, ну от дійсно, що нам з цього, <laughs> ми повинні, мабуть, усвідомити одну таку просту річ. Я не випадково згадав велику статтю The New York Times, де саме говорилось про те, що Путін категорично відмовлявся зустрічатися з Зеленським раніше. За великим рахунком, Зеленський прийшов у політику абсолютно з іншої сфери. Він не був у, ні в бомонді політичному, він не був дотичний до якихось політичних процесів. І, звісно, його сприйняття на міжнародній арені, в тому числі і Путіном, було, ну, непростим, м'яко кажучи. Не сприймали. Зараз ситуація змінилась, абсолютно. І коли м, Ми оцінюємо нинішні події, нинішні позиції, саме е, ті заяви, які роблять політики е, вищого ешелону, дійсно президенти країн, незалежно від того, які вони країни представляють, ми бачимо зміну риторики. На сьогоднішній день Путін ще вже усвідомив, але не може визнати, що йому доведеться розмовляти з тим, кого він вчора взагалі, ну, не те, що там зневажав, ну, він навіть думки не міг допустити. Бо я нагадаю, Путін категорично відмовлявся, бо це, про це він сказав прем'єр-міністру Нафталіну Беннету ще вже в жовтні двадцять першого року, що мови навіть не може бути про те, що він може напряму говорити з Зеленським один на один. Тобто це виключений варіант абсолютно був для нього. Сьогодні вже йде риторика інша. Ну, от, до прикладу, на цю заяву Зеленського Путін ніяк, Путін не, Павло, Путін, ні, ні, Путін ніяк не відреагував.
Тепер уже Путін напрошується на аудієнцію у Зеленського?
Зараз оцей факт ніяк не відреагував впродовж двох діб означає, що він по-іншому мислить, так само, як і вище політичне керівництво Росії. По-іншому. Вони почали на нас дивитися як на достойного ворога. Так, на ворога, але достойного. Не, бо саме тоді Путін сказав, от на початку широкомасштабного вторгнення, через кілька днів, як говорять окремі джерела приближені до нього, наближені до нього, Путін визнав, що він не очікував, що Україна, як він сказав, українці такі жорстокі, да, що вони будуть чинити опір. А виявляється, ні. І Україна є, і президент у них є, і держава є. Тобто у нього відбулося, е, знаєте, в голові перевернулося, він не розумів, що відбувалося. Зараз так, він абсолютно по-іншому вибудовує свої позиції, його завтрашній поїзд до Мінська в цій частині лягає в цю саму парадигму і так далі. Вони вже дивляться на Україну серйозно, як на країну, яку вони хочуть перемогти. Справді, хочуть і прагнуть цього, вони не відступають від цієї ідеї. Тому він зараз і не мовчить. А Зеленський, ну окей, зробив таку заяву, я вважаю абсолютно нормально, він раніше такі заяви робив. Зараз нам важлива сторона інша, не наша, інша сторона. Оце ми повинні розуміти. З нами вже рахуються. Нас не можна не зневажати, так як робили то раніше. Україну знають всюди. І Україну знають ціною наших, на жаль, вбитих наших хлопців на фронті, втратами будинків, сімей, виїздом мігрантів і так далі. Це просто величезний процес, який сколихнув і перевертає світ. Його ще не перевернув, але він перевертає. І росіяни, коли говорять, от зверніть увагу на риторику пропагандистів на телеканалах, вони ж зараз не так говорять. І питання задають, а чому так відбувається? Да, вони натягують зараз сову на глобус, нібито з НАТО воюють, а насправді то вони ж то розуміють, що українці так об'єдналися, так як вони об'єднатися не можуть. Їх женуть палиці, а ми самі воюємо.
А тепер до, власне, Білорусі, тому що, наскільки я пам'ятаю, на завтра запланований візит Путіна до Лукашенка. Путіну хочеться та білоруської зброї, можливо, хочеться затягнути Білорусь у війну. Лукашенко начебто пручається, ну і розвідки кажуть зараз західні, що ну навряд чи білоруська армія безпосередньо братиме участь у війні проти України, але оце дотискання Лукашенка та ще й особистим візитом, як ми маємо його сприймати?
Несподіваний, погоджуюсь, особливо на тлі того, що Путін останнім часом не так часто кудись відлітає. Ну, так, дійсно, то він на саміт Шанхайський летить, то він ще кудись на О Д К Б, він буває, заради правди, в Центральну Азію він літає, а тут в Білорусь, нібито в іншу сторону. І треба згадати, що він мався там бути влітку ще на одному із заходів, які були також присвячені там регіональним елітам. А в грудні місяці, друзі, давайте нагадаємо історію, відзначається чергова річниця е, процесу, от я не випадково скажу, тут continuous дуже гарно підходить е, час з англійської мови, процесу створення союзного государства. Е, в грудні місяці дев'яносто восьмого року була підписана декларація між Єльциним та Лукашенком про створення її, а через рік, у дев'яносто дев'ятому, двадцять п'ятого грудня, був підписаний договір. Але до цього часу, до нині, ніяких фактично зрушень немає. І от саме велика делегація разом із Путіном буде присутня на зустрічі міжурядовій із білорусами, яку готував Шойгу. Нагадаємо слухачам, що на початку грудня до Білорусі чомусь літав Шойгу. От запитання, чому? Зараз є відповідь. Розвідка говорить про це, і певні джерела у російської владі говорять про це, що, як ви слушно зауважила, Путіну не вдасться схилити Лукашенка до повноцінної участі у війні. Просто не вдасться. Він буде впиратися до краю. Бо я, я виказав і виказую переконання. Якби Лукашенко хотів вступити, він вже вступив. Він буде тягнути до крайнього, до останнього буде тягнути. Тому саме розмова про військовий оборонний комплекс е, білоруський е, саме йдеться під час цього візиту, і вона напрацьовується. Бо заради правди, давайте скажемо, що Білорусь має доволі непогані виробничі потужності, які б забезпечили успішне виконання завдань із виробництва зброї тієї самої Росії, яка нині реально потерпає від нестачі зброї, важкої техніки і так далі для озброєння величезної кількості мобілізованих. Росія, Білорусь має два потужні заводи. Це «Інтеграл» з виробництва жидкокристалічних моніторів. Раніше там був скандал один. Ну, згадаємо, часи Радянського Союзу, хто пам'ятає, вони випускали годинник «Електроніка п'ять». Так, у Білорусі можна говорити, там немає ні запчастин, ні того, ні сього, то все інше питання, але є потужності. І завод МАЗ той самий, це як приклад. Виробництво військової техніки, автомобільної, також потрібно дуже Путіну. Тому я думаю, що швидше за все і буде процес в цьому плані і розвиватися. Тим паче, ще з дві тисячі десятого року, коли відповідне міжконтинентальне, яке я його називаю, відомство на Росії очолював Рогозін, тоді вже йшла мова про те, щоб інтегрувати О П К Білорусі в російський військово-промисловий комплекс. І не виключаю, що зараз Путін просто продасть його Лукашенку, е, перепрошую, Лукашенко продасть цей О П К Путіну. Я ну, маю думку про те, що саме в таку ціну своє життя оцінив Лукашенко. Тому, ймовірніше за все, цей візит з цим і пов'язаний.
Ну, тобто їм треба зараз ресурси від Білорусі, хоча, ну, росіянам же і так дуже багато чого належить уже в Білорусі. Вся газотранспортна система, абсолютно підконтрольна політика, вже підконтрольні, по суті, Збройні сили, бо там багато росіян.
Ну,
Оце такий, це таке поглинання, і Путін не відчепиться.
Ну, звичайно, що ні. Він всі ці роки не відчіплювався. Вони абсолютно активно працюють в цьому сенсі. Ну, можливо, хто не знає, то наразі вже впродовж багатьох років створена під цю союзну державу, е, створений уряд навіть цієї союзної держави, створена рада цієї союзної держави, створений парламент цієї союзної держави. Він формально існує, але він є. В минулому році Путін із Лукашенком підписали двадцять вісім різних угод. Зараз вони будуть питати Лукашенка, як вони реалізуються. Ну, друзі, давайте скажемо, що я дуже погано ставлюсь до Лукашенка, ну, взагалі, як до людини, да? От для мене це, ну, якесь сміття реально. Але е, Лукашенко в цій частині, ну, я наголошую не випадково, йому вдається впродовж дуже багатьох років, після того, як випадково президентом Росії став Путін, це от, після підписання цієї так званої угоди про створення союзного государства, йому вдається петляти. Ну, реально. Він весь час відтягує ці процеси, він весь час підторговує з Путіним. Путіну ж ситуа... він, Путін фактично знаходиться в заручниках. Йому Білорусь потрібна і для розширення наступальних потужностей, і як території для можливого наступу з півночі. Але Лукашенко буде діяти до останнього часу, чи до краю буде діяти так, щоб цього не зробити. Навіть минулого, минулі роки проводилися наради в закритому режимі, про це багато писали засоби масової інформації на Білорусі, що вище керівництво Білорусі разом із Лукашенком ухвалили концептуальне рішення ніколи не об'єднуватися із Росією, лише робити вигляд. Тому про контроль можна говорити, але його повного немає. Все рівно там зберігається якась там, як я кажу, не до держава, а Білорусь. Чому не до держава? Тому що вони не можуть скинути диктатора Лукашенка з посади. От є в чому проблема. І вони не допустять по, до повної міри, до повного контролю Росії на своїй території. Ну, це теж треба усвідомити.
Власне, про втрату України. Я просто днями переглядав там чергові інтерв'ю з російськими військовополоненими, які записує пан Золкін. І там була одна <laughs> історія, що от, типу, а навіщо ви сюди полізли? Тому що, щоб тут не було баз НАТО і щоб НАТО сюди не наближалося. Добре, від кордону України до Москви п'ятсот кілометрів, від кордону Фінляндії до Москви ті самі п'ятсот кілометрів. Чому тут не так? Та? І тут у них просто, ну, ламається шаблон. Ну, має все на увазі отой конкретний військовополонений, але от є вже все більше і серед, і серед тих, хто не в полоні в Україні зараз, серед росіян і навіть українських зрадників, типу того ж самого Царьова, які вже вважають, що Україну втратила Росія. Оце відчуття, оце усвідомлення, воно справді у них потроху е, знаходиться.
Я думаю, що так, тому що, пригадуючи наш з вами останній ефір цього тижня, ми говорили про дослідження Фонду боротьби з корупцією Навального. Вони опублікували дані, які свідчать про те, що рівень переосмислення, не скажу невдоволення, так, тому що це ще складно поки що говорити, переосмислення подій, які відбуваються в Україні, ну для них же це спецоперація, він дещо змінюється. Фактично більше росіян зараз задаються запитаннями, що ми там робимо, Чому НАТО після того, як ми почали їхню так звану долбану спецоперацію на Україні, стало ще ближче до наших кордонів? Про це говорять абсолютно відверто вже на телеканалах навіть депутати Госдуми Російської Федерації. Вони задаються запитаннями, як це припинити, і вони задаються запитаннями, а хто винний? Отут ще є такий момент. Справа в тому, що вище військове керівництво Росії сьогодні чітко розуміє, що росіяни задають питання, хто винний. І вони не хочуть бути винними, і все робиться, ви зверніть увагу, впродовж фактично з вересня місяця, відколи почалася ця часткова мобілізація, і коли було видано два укази Путіна про введення спеціальних режимів на окремих територіях Російської Федерації, ну вони поділені по зонах, та про забезпечення, то там керів... е, забезпечення мобілізованих, амуніцію і так далі, все подібне фінансування перекладено не на Міністерство оборони, а на прем'єр-міністра Російської Федерації. Це дуже суттєва різниця. І винним в цій ситуації зараз такий спосіб роблять місцеві адміністрації, не Путіна. Це поки що вдається Путіну до певної міри. Зараз навіть йому формують такий позитивний інформаційний пул, там виступи відкривають якісь птахофабрики, він їде до Білорусі. Це все лягає в позитивний інформаційний ем, е, канал для росіян. Мовляв, дивіться, Путін залишається з народом, можливо, якісь перемоги буде, він поборов трансформатори і так далі. Але проблема ця існує. Тому постановка таких питань на центральних телеканалах пропагандистських свідчить про те, що певне зміщення свідомості є. Але давайте скажемо щиро, наскільки швидко воно відбудеться, щоб що? А, перше, росіяни встали, відірвали свої дупи від стільців, і друге, пішли до Кремля і знесли звідти Путіна. А ми ж розуміємо, що цього завтра не відбудеться. Тому там сподіватися на те, що ой-ой, зараз щось вистрелить на Росії, ну я поки що не став би.
Тут не питання, що вистрілить, але от в якому часовому проміжку це може бути? Ну, справді, після фінської війни там тридцятих років, кінця тридцятих, та, е, ну, якось далі Радянський Союз і тепер уже Росія змирилися з тим, що Фінляндія більше не частина Російської імперії. Про Польщу вони вже теж якось розуміють, що це не частина Російської імперії, хоча якийсь час Польща була частиною Російської імперії, була окупована Росією. От нам теж там сорок, п'ятдесят, сімдесят років чекати, поки у них оце остаточно устаканиться.
Ні, я думаю, що ні. У нас ситуація дещо інша. По-перше, давайте скажемо е, щиро, що і на той час події, які ви описуєте, потужності Росії тоді, ну, в складі Радянського Союзу були не такі великі. Тому що за, ну, заради правди, Радянському Союзу було б складно перемогти б уже в кінцевому війні, в Другій світовій війні, якби не була створена Союз країн Осі.
І Ленд-Ліз Сполучених Штатів Америки і так далі, і антипут-, антигітлерівська коаліція, ну, антипутінська, антигітлерівська, зараз, в принципі, це одне і те саме, але не зовсім, да? То е, не, не вдалося б Радянському Союзу виграти в Другій світовій війні. Сьогодні ситуація по-іншому. Світ об'єднався проти Росії. Але Росія продовжує свою імперську політику часів Першої світової війни. Бо в цій частині треба нагадати історію із лютневої революції сімнадцятого року. Чому вона тоді виникла? Чому Миколу Другого знесли? Давайте згадаємо просто-напросто. Микола Другий почав масово кидати росіян як гарматне м'ясо у Першій світовій війні проти німців. Зараз це саме робить Путін. Він не хоче усвідомити цю саму помилку. Чим далі, тим більше починають на Росії говорити про повну мобілізацію. Якщо в умовах часткової мобілізації з Росії втекло майже мільйон росіян, то я думаю, що в умовах повної мобілізації втече не один мільйон росіян. І тоді оцей проміжок часу, коли відбудеться переворот у мізках росіян, він буде набагато коротший. Я думаю, буде обліковуватися декількома місяцями. Тим паче, до питання того, а чи буде нам чим боротися і кому боротися проти росіян? Буде, друзі, буде, реально буде. Бо підтримка України сьогодні просто колосальна. Антипутінська коаліція сьогодні більша, ніж коаліція навіть часи Другої світової війни, яка була антигітлерівською. По чисельному складу і по потужностях так само.
Коаліція велика, але <laughs> знову ж таки, ми ж живемо в швидкому часі, і нам хочеться а. швидкої справедливості, б. швидкого, швидкої перемоги, а це буде означати завершення війни. А імперський оцей підхід росіян, які, які не вдоволені не війною, а тим, як саме ведеться ця війна, це теж може бути змінено у них.
Може, ну, звичайно, що може. Ну, давайте скажемо чесно, що кожного торкнеться вже, ну, те, що я знаю із спілкування із деякими там родичами, які проживають на Росії, в них питання було, яке під час часткової мобілізації, як не потрапити під мобілізацію. От просто-напросто. Сьогодні випадків там, сьогодні ця ситуація до певної міри устаканилась. Хтось пропетляв, хтось утік. Я не випадково говорю, якщо буде оголошена повна мобілізація на Росії, будуть гребти всіх. На вулицях, в будинках, так далі. Хоча це навіть ми ж це бачили. Ми, ми бачили невдоволення. А коли їх не торкнулося, от там десь на задньому плані, забрали сусіда, не мене. Окей, все нормально. Це ж їх не торкається зараз. Вони собі спокійно ходять на роботу, навчаються в інститутах і так далі, навіть їздять за кордон, у них все плюс-мінус порішалі. Тим паче тут на цих схемах дуже гарно заробили там російські воєнкоми. А от коли це буде торкатися більшої числа, більшого числа населення, то тоді на вулицях ми точно побачимо людей. Я в цьому більш ніж переконаний. І саме росіяни вийдуть і будуть в першу чергу пред'являти претензії навіть, ну, наприклад, не Путіну, наприклад, по губернатору, який не забезпечив їх нормальними рюкзаками, чоботами і так далі. Але це ж тільки перший сигнал буде. Далі ми просто побачимо розвиток подій. І все ж таки є, я не випадково звертаюся до соціології, яку проводив фонд Навального, є росіяни, які думають не так, як абсолютна більшість запудрена на Росії про путінську пропаганду. Є.
Ну що ж, будемо чекати, що воно буде в реальності. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Валерій Клочок з нами був на зв'язку. Це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Зараз коротка пауза, далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір.